Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Коли ми говоримо про серійних убивць, зазвичай уявляємо собі темні вулиці, моторошні підвали чи мотелі десь на околицях міст. Але ця історія не про такі місця. Це історія про лікарню, про медбрата, який замість того, щоб рятувати, забирав життя. Його жертвами стали щонайменше 100 пацієнтів, а звали його Нільс Хьогель. Нільс Хьогель народився у 1976 році в Західній Німеччині. Його колеги описували його як спокійного, доброзичливого та навіть дещо веселого. У 1999 році він почав працювати медбратом в кардіологічному відділенні лікарні у місті Олденбург. Здавалося б, звичайна кар'єра, але під цією маскою звичайності ховалось поістині щось страшне. Все почалося зі звичайних ін'єкцій. Хьогель почав вводити пацієнтам препарати, які викликали серцеву недостатність, такі як соталол, лідокаїн та інші, а потім рятував їх. Принаймні намагався. Чому? Бо йому подобалось відчуття сили. Він і сам зізнавався. Це було як наркотик. Я створював кризу, а потім ставав героєм. Та, на жаль, не всі пацієнти переживали подібне геройство. Багато хто просто помирав. Їх було дуже багато.
Well, here in Germany, a court has sentenced one of the world's most prolific serial killers to life in prison. Former hospital nurse Niels Högel has been found guilty of killing 85 patients in his care. Prosecutors said that he deliberately induced cardiac arrest in patients so that he could then resuscitate them and impress his colleagues. But many of Högel's interventions failed and patients died. He had already been serving a life sentence for two previous murder convictions from his killing spree, which lasted from 2000 until 2005.
З таким лікуванням кількість смертей у відділенні, де працював Хьогель, стрімко зростала. Але замість того, щоб бити на сполох, керівництво лікарні перевело його просто в інший заклад – в Делменгорст, без жодних офіційних розслідувань. В Делменгорсті все стало ще гірше. За 2 роки роботи десятки смертей. Але ж чому ніхто не запідозрив біду?
Колеги Хьогеля починали щось підозрювати, адже усі пацієнти помирали саме в ті зміни, коли працював він. Але адміністрація закладу знову вирішила не втручатись.
Facing justice, but not the cameras. Niels Högel was once a nurse charged with helping patients, but in court he admitted to killing scores of them.
У 2005 році Хьогеля нарешті зловили на гарячому. Його спіймали, коли він вводив пацієнту небезпечний препарат без призначення лікаря. Пацієнта вдалося врятувати, а Нільс вперше опинився під слідством. У 2008 році його засудили, але лише за одну спробу вбивства. Він отримав 7,5 років. І лише через роки стало зрозуміло, що це був тільки початок правди. У 2014 році розслідування поновили. Його дії стали предметом національного скандалу. Провели ексгумацію понад 130 тіл, знайшли сліди препаратів, які ніколи не мали вводитися пацієнтам. Таким чином, у 2015 році Нільс зізнався, він вбив більше 100 людей. Точна цифра і досі залишається невідомою. Лише офіційно найбільший серійний убивця в історії Німеччини. У 2019 році Хьогель нарешті постає перед судом. Йому пред'являють обвинувачення у 100 вбивствах. Суд тривав декілька місяців. Родичі жертв сиділи у залі та чули, як він байдуже описує кожну смерть їхньої близької людини. Як заявив суддя, ваша вина не викликає жодних сумнівів, ви вбивця без жодної совісті. Зрештою, Нільс Хьогель отримує довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Але питання залишається відкритим. Як таке стало можливим? Розслідування виявило системні проблеми. Керівництво лікарень ігнорувало сигнали, уникало відповідальності та не повідомляло про підозри до поліції. Чому? Бо боялися скандалу. В результаті десятки людей померли без жодного шансу. Більшість жертв Хьогеля були літніми людьми, які довіряли системі, довіряли лікарям. Вони просто хотіли жити, але натомість стали черговими цифрами в історії одного вбивці.
Безсумнівно, ця історія про зло, яке ховалось у найсвятішому місці. Там, де мали рятувати, убивали, там, де була надія, наставав страх. І все це під прикриттям білої уніформи. Це була історія Нільса Хьогеля. З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.